Значно тепліше. Значно тепліше. У вуха не дує, дощу немає. А якого кольору зараз це все на мені? Воно мені личить під колір спіднички, да? Біле з кольоровими елементами. Як зветься те, що ви зараз на мені будуєте?
Це зав'язування хустки по-подільськи.
Зав'язування хустки по-подільськи. Пані Наталя Свиридюк на пані Олені щось робить. Обласна державна телекомпанія «Полтава» ще й не те може витерпіти. В'яжіть на мені, будь ласочка. Я залишуся до кінця концерту в цьому. Можна? Можна, дозволу. Потім я віддам у резерв, хай їде в музей Грушевського, на вулицю Грушевського. В інший же, а де наступна ваша виставка на правах реклами? Скажіть нам, будь ласка.
Поки що не знаю.
Це секрет. Слідкуйте за анонсами у Фейсбуці. Наталка Свиридюк і чудові фото, які я майже щодня спостерігаю. Хустка по-подільськи. Мене можна ще впізнати? Можна? Дівчата, не дуже я постаріла? Ні. Покрасивішали. А паранджі у вас немає, бо в паранджі я буду ще гарніша. Жодної зморшки.
Я вмію зав'язувати хустки по-туркменськи.
Хустки по-туркменськи?
Я була в минулому році в Туркменії і, звісно, пройшла майстер-клас вив'язування хусток по-туркменськи.
Хай живе дружба українського і туркменського народів. Ну як? Сфотографуйте, потім десь викладете, а я побачу. Боже мій, пані Тетяно, я вже йду до вас, дві Тетяни. Скажіть, будь ласка, що робите ви зараз з Тетяною?
В'язую намітку.
Знову намітка.
Але ця намітка, то була намітка, а це намітка з Рівненської області.
Намітка з Рівненської області, з Дубровицького району. Тобто ви оце їздите Україною, ви спостерігаєте, ви всі традиції записуєте, а потім будете писати докторську дисертацію, яка так буде називатися «Намітка Черненко». Оплески. Боже мій, я потримаю. Бо як же важко було жити українським жінкам. Жодної волосинки, щоб спокуса не впала в борщ, вона повинна бути прикрита головними уборами. Я себе не бачу, що так народ сміється? Що ви зі мною зробили? Все добре? Ну і добре. Так, Тетяна, вам важко говорити? Ні, Таня, ви наче до лора прийшли, знаєте, так. По-перше, можна подивитися, що вам якийсь компрес роблять. Ні, ні, ви схожа на якусь дружину з кінофільма «Біле сонце пустині». Так? Щось є. Кінематограф радянський все ж таки рулить, класика жанру є. Пані Тетяна, я хочу прокоментувати, що ця намітка дуже накрохмалена, вона така жорстка, і тому всі складочки, які Тетяна Черненко робить, вони заглажуються її ж власною рукою. Оце так майстер-клас. Може щось потримати?
Взагалі намітка в'язалася однією жінкою, так? Чи колективом жінок? Однією. Тобто складена була, так? Готова була. Тетяно, як ви себе почуваєте?
Щось таке велике на голові, я б, мабуть, не впоралася, якби я сама в'язала.
Перед дзеркалом або трюмо обов'язково впоралася. Аби, звичайно, вам допомагали доні дорослі. Зазвичай у жінок було по п'ятеро, по троє дітей. У вас є діти, Танечка?
Троє.
Троє? Оплески пані Тетяні, справжня українська жінка, троє діточок. Тобто я думаю, що вам є кому допомогти, якщо це, звичайно, не всі сини.
Дві доньки, один син.
Дві доньки і один син. Ну, думаю, буде дуже-дуже гарно. Боже мій, як красиво. Тетяна, я вам щиро раджу, щоб ви взяли телефони, координати оцих двох чарівних чоловіків, тому що це повинно увійти в історію вашої родини. Такі фотографії я потримаю, такі гарні, гарні фотографії. Як вам личить? Народ, підтримуйте оплесками. Дивіться, які наші гарні, красиві українські жінки. І перед нашим аукціоном майстер-клас дуже доречний, тому що він і ці наші спостереження відкривають найкраще, що є в нашій душі – бажання бути комусь корисними. І сьогодні волонтери Полтавського батальйону небайдужих зробили все протягом останньої доби, щоб свіженьке і смачненьке було на наших ярмаркових столиках. Я сподіваюся, що всі вже покуштували що-небудь. Я рада.